Мрія, майбутнє, мистецтво, промінь, фортеця, перемагати, почуття – такі звичні буденні слова, без яких, напевно, не минає жодного дня в середньостатистичного українця. А тепер уявіть собі, якби не творча фантазія письменників, ми, носії солов'їної, не мали б мрій, почуттів і на нас не світили б ясні промені сонця. Оказіоналізми, ковані слова або, по-простому, авторські новотвори так сподобалися свого часу читачам, що вийшли за межі художніх текстів і стали загально вживаними. Тож сьогодні пошукаємо авторів того, що, здавалося б, існувало споконвічно. Іван Котляревський, коли створював славнозвісну Енеїду, вигадав слова «угамуватися» та «несамовитий». Квітка Основ'яненко змусив не лише всю Україну плакати від своєї сентиментальної Марусі, а й подарував нам лексеми «буденний» і «перемагати». Уявіть, до початку дев'ятнадцятого століття наш народ постійно брав верх над ворогом і не знав, що перемагає його. Пантелеймон Куліш створив не лише перший історичний роман в Україні, а й такі слова, як «вабити», «зграя», «злочинець», «несвідомий», «покора», «послуга», «почуття» і «рівність». До моменту, як Марко Вовчок взялася за перо, наша мова не знала про слова «красень», «легкодухий», «намір» і навіть питання. Цікаво, що українці ставили до середини дев'ятнадцятого століття? Невже поки Леонід Глібов не видав свої байки, наш народ був безсоромним? Бо саме він вигадав лексему «соромно», а також бурмотати і пожовкнути. Тарас Шевченко не тільки батько української літератури, він ще й виродив такі слова, як високочолий, вогняний, мордуватися, почимчикувати і фортеця. І як ми тільки називали Хотинську фортецю, поки не прочитали Кобзаря. Нечуй Левицький свого часу показав нам не лише, як не варто будувати родинні стосунки, так-так, вона, Кайдашева сім'я, а також навчив бути самосвідомими, мати світогляд і саджати квітники. Михайло Старицький – справжній коваль новотворів. Саме він нам подарував майбутнє, а ще страдницю, завзяття, темряву, сутінь, байдужість, стуманілого, пестливого, привабливого і, звісно ж, мрію. Цікаво, що це слово походить від мріти, що означає виднітися, бовваніти. Іван Франко і віршував, і перекладав, і писав наукові праці, і був видавцем, і сушив голову над поповненням українського словника. Завдяки йому маємо привид, чинник, отвір та свідоцтво. Олена Пчілка стала авторкою лексем «переможець», «нестяма», «мистецтво» та «променистий». А от її донька Леся Українка вигадала слово «промінь». Цікаво, хто в кого підгледів і списав.
А ще завдяки лісовій пісні в Україні настає не лише весна, а й провесна, тобто період, коли природа прощається із зимою і відчуває тільки натяк на пробудження. Тож продовжуємо пізнавати українську глибше, тримаймо мовний фронт і не біймося казати своє слово. Раптом його підхопить увесь світ.